Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання дає нам можливість замислитися над дуже важким, драматичним епізодом із Господнього служіння в Палестині. Я зупинився, бо не йшлося про Галилею, а про інший берег Генезаретського озера. Він не так далекий від Галилеї, зрештою, за кілька кілометрів морем, чи то шляхом озера. Так що, напевно, і волання біснуватого чути було в Капернаумі, звідки і переплив на інший берег Ісус Христос. І ось там він зустрічає нещасну людину, людину, яка позбавлена була власної волі, опанована темними силами, жила на відлюдді, в гробах, тобто в печерах, які робили тоді у гористій Палестині для того, щоб ховати там померлих. І він приносить зцілення. Напевно, сам біснуватий вже не мав сили про це благати, але сам Господь іде йому назустріч і звільняє, оприявнюючи присутність темних сил у таких відразливих для ортодоксального юдея тваринах, як свині, які до того ж відразу самі кинулися у озеро і потонули в ньому. Це читання дається нам не для того, щоб нас налякати присутністю темних сил. Якраз навпаки, бо зрештою і вигнання бісів із хворої людини показується в такому мало не карикатурному вигляді, і середньовічні ілюстратори Євангелія дуже милувалися в тому, щоб малювати таких відразливих, смішних свиней, які кидаються із кручі у озеро. Але, звичайно, призначення цього читання і переказ його євангелистом Лукою має іншу мету. Само собою він нагадує нам про присутність у світі темних сил, але водночас вчить нас не боятися їх, вчить сміливо їм протистояти.
Ми, кожен із нас, шукає для нових явищ, з якими зустрічається, вже звичні аналогії. І ми зазвичай уявляємо собі біснуватість як такий собі різновид вірусної хвороби. От як від невидимих вірусів ми хворіємо ковідом чи якимись іншими хворобами, так само нібито без нашої волі непомітно входять у нас темні ворожі Богові сили. І тим самим ми не тільки примітивізуємо сам процес підпорядкування бісам, але і нівелюємо своє власне значення в цьому. Ніхто не може бути опанований темними силами всупереч власній волі, або точніше відсутності її. Зрештою, так буває і з хворобами, якщо ми надійно захистимося від них, робимо щеплення, пильнуємо себе, вживаємо профілактичних засобів, то тоді і можливість хвороби мінімізується. Ми наражаємося на небезпеку стати знаряддям темних, незрозумілих для нас сил, коли ми тікаємо від Бога. Бо диявол не творить якогось альтернативного світу і своєї системи вартостей, ні. Він може тільки заперечувати. Він представляє нам ту тіньову сторону світу, яка з'являється, коли вона тікає від Бога. І саме за цих умов і з'являється небезпека того, що, зрікаючись служби Богові, ми водночас стаємо знаряддям для інших ворожих Богові сил, які тільки чигають на те, щоб нас поневолити, підпорядкувати собі. І майже закономірністю є те в історії людства, що коли людина вирішує жити на власний розсуд, зректися покори встановленим порядком, відійти від церкви, саме тоді вона перетворюється не на вільну людину, а на маріонетку у руках чужих, незрозумілих для себе сил. Ми спостерігаємо зараз цю страшну трагедію, яка спіткала найбільшу і таку багату на спадщину із православних церков, Російську православну церкву. Вона мала у своїй скарбниці безліч здобутків, мала тих святих, про яких з захопленням писали ще наші книжники 17 століття. Але відмова від підпорядкування Божим заповідям, пошук своїх нових, не корися Богові, а корися владі.
Не дотримуйся заповіді «не вбий», а йди вбивай ворогів. Не люби ворогів, а ненавидь їх і перетворюй на ворогів весь світ довкола тебе. Коли ці хворі антихристиянські ідеї опановують цілу спільноту її духовних лідерів, тоді і вона відкривається для того, щоб стати знаряддям не Божої ласки, а якихось інших ворожих Богові сил. І ми бачимо це навіть по тих похмурих інтер'єрах військового собору, який прикрашають не фрески і мозаїки з зображенням взірців святості, любові, а навпаки ті розписи, які мають демонструвати перемогу насильства, зла, ненависті. Це стосується не тільки якихось суспільних організмів, це стосується кожного із нас. Коли ми пробуємо вирватися поза поле дії християнської церкви, творити свою альтернативну реальність, коли ми винаходимо власні культи, коли ми зрештою починаємо плекати в собі сумнів і критичне ставлення до засад християнської віри і пориваємося у щось інше. І це не просто духовні шукання. Духовні шукання – це шукання Бога, Його присутності в світі. А ми шукаємо себе самого, вивищуємо себе самого. І тим повертаємося до того ангела світла Люцифера, який так само колись вирішив самостійно панувати в світі, зректися покори своєму Творцеві і перетворився на сатану, на опонента Бога. Опозиція Богові, опозиція Євангелію завжди небезпечна саме тим, що ми відкриваємо себе для легіонів незрозумілих нам злих сил. І важко тоді схабнутися. Але чи можливо для такої людини порятунок? І Христос показує нам, та звичайно можливо, бо Він є присутній в світі. Він не є присутнім зараз у тому матеріальному вигляді, яким бачили Христа Його учні. Але Він присутній духовно, сакраментально, тобто таїнственно, у таїнствах Христової Церкви. Він присутній у церкві, який є небесний глава, і Він готовий прийти нам на допомогу. Але для цього треба чиєїсь ініціативи. Він підтримує цю ініціативу. Очевидно, коли людина сама не здатна змінити щось у собі, коли вже повністю стала таким апатичним слугою зла, навряд чи вона може звільнити себе від нього. Але ми можемо допомогти їй в цьому. І не дарма наші Збройні сили так посилено Запрошують до себе тих, хто хоче врятуватися, хто хоче звільнитися від служіння злу і агресії, принаймні вирватися із їхнього полону. Але якою буває доля тих, хто не зумів до кінця здійснити цей прорив? На цьому тижні весь світ потрясла історія того колишнього вагнерівця, який якимось чином був захоплений своїми колишніми співбратами і так жахливо страчений перед відеокамерами, щоб потім показати це всьому світові. І страшно те, що народ, до якого він належав, за якого він зрештою пішов таки воювати із ув'язнення, сприйняв це як належне. Не убий. Цю заповідь ніхто ніколи не скасовував і не скасує. Так, ми зараз змушені захищатися від убивць, знешкоджуючи їх. І це є тією важкою формою служіння заповіді «не вбий», яку виконують зараз наші Збройні сили. Але коли людина ставить себе на службу ідеології убивства, ненависті, ворожості до всього світу, ставить себе знаряддям служіння тим силам темряви і зла, тут треба спільної молитви всього світу за їхнє зцілення. І недарма Папа Франциск так постійно закликає нас і сам молиться за навернення тих, хто опинився в полоні зла. Молімося і за себе самих і пильнуємося, щоб ми, ведені звичайною для людини, особливо людини з неспокійною вдачею, бунтівними намірами, прагненням шукати щось своє, не зуміли стати тими богоборцями, які у нескінченному ланцюгу сумнівів починають ставити під сумнів засадничі вартості, на які зводилася людська цивілізація, ставати тими опонентами Христа і Його церкви, що, безперечно, може і нас зробити бранцем легіонів темних сил, і тільки на Христа покладаємо надію у тому, що Він зможе захистити нас від цього. Амінь. Слава Ісусу Христу!